Подивіться просто, коли з нічого з'являється щось, щось нове. Була чиста просто земля, земельна ділянка, нічого не було. Якісь конструкції тут стояли старі, яким уже 30 років. І тут з'являється новий будинок. Завдячуючи в першу чергу хлопцям, які будують, проєктантам, які проєктують, з'являється щось нове, щось зовсім інше і зовсім інше від того, що було раніше. Якщо рядом подивитися ці будинки, які стоять тут уже на протязі там 40-50 років, то це мало того, що зовсім інші технології, але це зовсім інший життєвий простір для людей. Кожний комплекс житловий, він по-своєму має свій шарм і свою автентичність. Вони один на один не похожі. Це зовсім різні абсолютно комплекси, і підходи до них зовсім різні. І з кожним новим будинком, з кожним новим комплексом ми щось додаємо, щось змінюємо, щось покращуємо постійно, тому що будівництво має одну хорошу штуку. Ти постійно маєш можливість все покращувати, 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 покращувати для того, щоб людям було удобно, комфортно і класно жити в цьому будинку. І оце те, що є драйвом, це те, що заставляє постійно рухатися, щось нове придумувати. Зараз тим більше війна, скільки розрухи, скільки всього, розбомблене житло, розбомблений простір житловий і не тільки житловий, людям нове потрібно. Зараз якнайбільше це потрібно. Відноситися до них як просто до покупців не можна. Це люди, які тобі довіряють. Тобі довіряють свої кошти. І потрібно мати відповідальність за цю довіру. Тобто треба відповідати за цю довіру і відповідати за те, що ти робиш, і що хлопці роблять кругом, і щоб люди отримали те, що вони хотіли отримати в своїх мріях, в своїх бажаннях. І вони повинні це отримати. Людина ж не живе в одній квартирі, їй дітям десь потрібно гратися, дітям десь потрібно відпочивати. І це класно, коли воно є в дворі. І той же фонтан є в дворі, і ті ж дитячі майданчики. Ідеї часто виникають в багатьох, не тільки в мене. Спасибо і проєктувальникам, яких є багато нових ідей. Вони також дають багато нових ідей. Це не говорить, що це я один тільки даю ці ідеї. І наші працівники, навіть робітники дають ідеї класні. Інколи навіть ти отримуєш ідею от звідки ти навіть не очікував її отримати. Від покупців, від ріелторів, від працівників наших, від конструкторів, від проєктантів, від архітекторів. Вони також дають свої ідеї класні, які думаєш, ух, Нове, більш класне, отак треба і цього, це треба і робити. І іменно таким чином воно народжується. Кожна людина, яка може привнести щось нове, щось цікаве, завжди її потрібно вислухати. Тому що в кожної людини є своє здраве зерно. Він може принести класну ідею, причому звідки ти зовсім не очікуєш отримати її. Довгий час в цьому місці не будували нових будинків. Це не хорошо. Понятно, що відповідальність перед майбутніми інвесторами, розумію я цю відповідальність, тому що коли вони будуть приводити своїх друзів, своїх знайомих, свої нові квартири, вони ж будуть хвастатися. А подивіться, який у нас двір, а у вас такого немає. А подивіться, який у нас будинок, а у вас такого немає. А подивіться, де ми знаходимося, а вигляди з вікна, а у вас такого немає. А тут екологічно чисте місце, а у вас такого, можливо, немає, слава Богу, якщо є. І це накладує додаткову відповідальність на те, що і як буде зроблено, наскільки якісно і класно буде це побудовано. Будівництво повинно бути завжди. Народжуються діти, вони виростають, вони вилітають з батьківського гнізда. Їм потрібно десь жити. І для цього що? Потрібні нові квартири.